І справедливість, кривди жертва, давним-давно вже напівмертва. Всевладне в світі злото кляте, тож правду Римові казати Югурта міг. Продажне місто, тебе б купили все геть чисто, була б лише купити хіть. А нині місто ви назвіть, де б за хабар продажні судді не позмагались в словоблудді. Через хабар підкупну владу нема й не може бути ладу. Це рядки з поеми «Корабель дурнів» Себастьяна Бранта, і вони передають приблизний настрій, з яким європейці переходять у нову епоху. Адже за 2 роки до виходу поеми у 1492-му завершилось середньовіччя та настав новий час. Звісно, цей перехід – подія далеко не одномоментна, і оповісники на площах про подібне не сповіщали. Однак відкриття Америки та завершення реконкісти так чи інакше перевернули гру. А що ж корупція? Зникла? О ні, вона стала куди більшою. Недарма автор ще й мав на увазі, що раніше було краще. Можливо, але, як то кажуть, є нюанс. Який, розповім згодом, а ви поки підпишіться на канал NABU, поставте вподобайку до цього відео та натисніть на дзвіночок. Мене звати Андрій Міщук, і ми продовжуємо знайомство з історією світової корупції. Сьогодні у фокусі нові часи та старі звички. Повернімось ще на хвилину до поеми. Доктор Брант – сатирик і висміює найбільш ганебний, на його думку, із людських пороків – дурість. Усі невігласи сідають в уявний корабель і відправляються за цілком відомим маршрутом. Місце на палубі знаходиться і корупціонерам. І що ж тут такого, наче ж не вперше подібні анекдоти читаємо. Та суть не у поемі, суть у її впливовості. Стихійне невдоволення корупцією, як у вагантів із попереднього епізоду, змінюється на цілком усталену традицію. Ось вам і зміна епохи. Тут принагідно відзначу, що не один Брант постарався. Куди впливовішим був твір Еразма Роттердамського «Похвала глупоті». Тема схожа. Висміюється людське невігластво та регресивність. Адже настав час, коли вже не кожне слово короля чи єпископа – закон. Простий народ рухається до освіченості та вміння робити висновки самостійно. До цього його спонукають нова література, книгодрукування дорівнює масові й доступні книги, нова наука, великі географічні відкриття буквально роблять світ інакшим, круглим. Нова релігія через вогні реформації, нові виклики, нова зброя, державний устрій, дипломатія і нова корупція. Ранній новий час в Україні – це насамперед період козацтва. Також ще була шляхта, як польська, так і українська, зазіхання з боку Москви і складне релігійне становище. Контекст зрозумілий, тепер до корупції. А це, до речі, не дуже популярне на українських теренах цього періоду слово. Частіше використовувались ренька вічне, підсула, упоминки, гарач або подарунок у значенні хабаря.
Особливої популярності набула корупція міждержавна. Думаю, усім відома дата 1654 рік із його Переяславською угодою. Московицький посол Василій Бутурлін віз на першу зустріч дари. І цілком адресно гетьману Богдану Хмельницькому шкір соболів на 1500 рублів, писареві Івану Виговському соболів на 500 рублів, гетьманичу Тимушеві Хмельницькому соболів на 500 рублів і ще й таємно 40 за 80 рублів, 40 за 70 рублів. Чому Тимушеві більше? Бо передбачали, що він може бути наступником батька. Подарунки отримала й низка духовних сановників і військових осавулів, їм теж шкіри. А от звичайне козацтво мало бути підкуплено за декілька сотень відер медових напоїв. І все це лише для можливості розпочати переговори. Можна було б назвати банальним подарунком, елементом дипломатичної гри, якби не декілька але. Таємничість, односторонній порядок, абсолютно очевидний інтерес московської сторони. Та не за соболині шкіри Хмельницький гетьманщину продав. Немає даних, що хабарі були отримані чи зрештою відіграли вагому роль у переговорах. Корупція в козацькому середовищі – справа цілком звична. Мода на неї, можна сказати, прийшла із шляхетської Польщі. Та звична вона лише у випадках, коли козакам це вигідно, а от красти у своїх зась. Справжній корупційний скандал розгорівся у 1630 році серед реєстровців. Тоді частина козаків не виконала наказ і самовільно відправилась на Січ. Через це старшина Григорій Чорний залишив їхню платню у себе. Це викликало невдоволення навіть серед тих реєстровців, які нічого не порушували. Адже це ламало традицію максимальної прозорості виплат за службу. Виглядала вона так. Коли настає день отримання платні, козаки розстеляють на землі декілька кобеняків. На них висипають усі гроші, які надійшли із казни. Тоді старші привселюдно перераховують кожну монету і роздають згідно з окладами. Отож Чорний, коли притримав гроші у себе, цей принцип порушив. За невиконання наказу козаки мали би понести покарання, але це вирішувати не старшині і не у такий спосіб. У підсумку покарання наздогнало уже самого Чорного. Рада присудила страту. За те, що поліз до спільної казни, відрубали руки, а потім четвертували. І ще один епізод – церковний. Напевно, найбільш важливий для української церкви всього раннього нового часу. У 1685 році розпочався процес анексії Київської митрополії Православної церкви Московським патріархатом. А санкціонував цей процес Константинопольський патріарх Діонісій IV. Йому у цьому допомогли 200 золотих рублів та 120 соболів від московського посла. Пізніше Діонісія за це позбавлять престолу. Та буде трохи пізно. Повернімось з Європи Східної назад до Західної. Тут показовим було становище її флагмана – Британії.
У цей час там відбулось розділення на стару та нову корупцію. За старої корупції призначення на державні посади відбувалося шляхом купівлі, патронажу або успадкування. Навколо цього було багато скандалів, як от у 1725 році, коли лорд-канцлер граф Маклсфілд продавав посади у канцлерському суді. Після оголошення імпічменту парламентом захисники Маклсфілда стверджували, що звичай узаконює такі продажі, адже ці посади були його власністю, і громадськість не цікавило, як він ними розпоряджається, доки була призначена компетентна особа. Утім, найпоширенішими шляхами призначення були патронаж і успадкування. Отримання місця часто залежало від соціальних зв'язків, кумівства. Подібну систему найкраще ілюструє вплив прем'єр-міністра Роберта Уолпола, якого часто вважали одним із архітекторів старої корупції. Карикатура 1740 року зображувала прем'єр-міністра як велетня, розтягнутого над дверима всіх державних установ, чиї сідниці мусили цілувати його клієнти, щоб отримати перевагу. На зображенні потенційний чиновник прокочує крізь ноги Уолпола обруч із написами «корупція», «продажність», «проституція», «залежність», «багатство». А завдання ж чиновника – втримати метафоричний обруч якомога довше. Я на початку говорив про книги, які змінили людей та епоху, тож наостанок згадаю ще про одну – «Левіафан» Томаса Гоббса. Цей трактат змінив ставлення до державної влади та перевернув державну політику. Описуючи причини злочинної діяльності, автор зазначає, що є люди, які хизуються своїм багатством і сміливо скоюють злочини, бо гадають, що вони зможуть уникнути кари, підкупивши державну юстицію або отримавши прощення за гроші. Тож завдання держави – боротися з такими людьми. Нова європейська корупція неодмінно пов'язана з колоніальним статусом держав, з розширенням кордонів, адміністративного апарату, неодмінних реформ, становленні національних держав. Та про це та інше вже в наступному епізоді антикорупційних хронік. Новий час триває, він породжує нові виклики, нові ідеї та ідеології. Хочете дізнатись більше про сучасну антикорупцію? Читайте в описі під відео.